Вітаємо вас, малята! Сьогодні ми у дитячому садочку у нашій груповій кімнаті. За вікном зима, а в куточку природи ростуть квіти і навіть квітнуть.
Квітне кислиця, квітнуть фіалки різними кольорами. З'явилась яскрава квіточка і у герані. Кімнатну рослину потрібно періодично повертати, щоб отримати рівномірно розвинену квітку. Розмножуються фіалки листям або розділенням куща. Ми будемо розмножувати свої фіалки за допомогою листя.
Вітаємо вас, любі діточки! Сьогодні ми хочемо вам показати, як пересадити можна квіточку-фіалочку. Ви бачите біленькі фіалочки. Ви спостерігаєте за фіолетовою фіалочкою. А погляньте, дітки, ми відщипнули маленький листочок. Поставили його у водичку. І він у водички через деякий час пустив корінці. Тож і сьогодні ми з вами спробуємо посадити цю квіточку. А що нам потрібно, дітки? Нам потрібно для росту повітря тепле, сонечко та гарний ґрунт. Тож на столі ви бачите ґрунт, камінчики. Будемо починати. Ці камінчики, дітки, називаються дренаж. Щоб корінці дихали, положимо декілька у горщик. Після цього візьмемо, насипемо земельки. Акуратно беремо ніжні корінці квіточки. Опускаємо їх у земельку та присипаємо ще ґрунтом.
Щоб корінці всі були в земельці. За допомогою легких рухів розрівнюємо та ніжно натискаємо. Щоб квіточка росла, ми її обов'язково повинні полити. Діточки, сьогодні ми з вами пересадили квіточку фіалочку. До нових зустрічей! До побачення!